Коли хлопець жартує про інших дівчат, як зрозуміти і що робити? Іноді дівчата стикаються з ситуацією, коли їхній партнер робить жарти про інших дівчат, говорить, що в нього черга, що він популярний, або порівнює себе з кимось іншим. Навіть якщо ти впевнена в собі і твоя самооцінка не страждає, такі жарти можуть викликати неприємні відчуття, роздратування або дискомфорт. І це нормально, це не відображає твою цінність, а просто реакція на неповагу до твоїх кордонів. Чому це неприємно? Емоційний дискомфорт. Ти чуєш, що інша дівчина цікавить твого хлопця, і це автоматично викликає почуття тривоги або роздратування. Неповага до кордонів, коли ти кажеш, що тобі неприємно, а він продовжує, це демонструє нехтування твоїми почуттями. Зниження довіри. Навіть якщо твоя самооцінка сильна, постійні жарти такого типу можуть відривати довіру та відчуття близькості. Важливо зрозуміти, це не твоя проблема і не твій недолік, це поведінка партнера, яка потребує уваги. Як себе вести? Чітко відзначити кордони. Перше і найважливіше сказати, що тобі неприємні такі жарти. Робити це потрібно спокійно, але твердо. Мені неприємно, коли ти жартуєш про інших дівчат. Давай цього не робити. Або ці жарти зачіпають мене, навіть якщо ти вважаєш їх смішними. Повторюю, якщо потрібно. Справжній дорослий партнер врахує твої почуття. Далі, захищати емоційний простір. Пам'ятай, що його жарти – це не відображення твоєї цінності. Не вступай в гру, в якій тебе хочуть поставити в порівняння з іншими. Можеш використовувати дистанційні фрази «Хм, не хочу про це говорити» або «Мене це не стосується». Використовувати гумор проти жарту. Якщо тобі комфортно, можна м'яко перевести жарт назад або показати, що він тебе не зачіпає. Ага, черга за мною теж стоїть, але ми разом, тож не переживай. Або тоді мені доведеться підвищити охорону.
Це допомагає не вступати у конфлікт, але показує, що ти впевнена в собі. Далі, слідкувати за реакцією партнера. Якщо він поважає твої слова і намагається змінювати поведінку, це хороший знак. Якщо він ігнорує, продовжує жарти і знецінює твої почуття, це сигнал неповаги до тебе. Особистий план безпеки. Обговорюй свої почуття з близькими, щоб не тримати це в собі, або запиши на листі паперу. Подумай, як вийти з неприємної ситуації, якщо вона повторюється. Змінити тему, підійти від розмови, дистанціюватися. Пам'ятай, що дистанція або тимчасова пауза в стосунках – це нормальний захід, якщо твої кордони не поважають. Головне, навіть якщо твоя самооцінка сильна і ти впевнена в собі, постійні жарти партнера про інших дівчат – це неприємно і неповажно. Ти маєш право ставити кордони, висловлювати свої почуття і вимагати, щоб до тебе ставилися з повагою. Справжній партнер врахує твої відчуття і скоригує свою поведінку, і не ігноруватиме їх. Пам'ятай, твоя впевненість і гідність важливіші за його жарти. Ніхто не має права робити тобі неприємно, навіть під виглядом гумору.